Здрастуйте, малята!
Привіт!
Всі зібралися? Чудово! Починаємо урок про улюблених вихованців. Сьогодні в нашому домі з'явився новий друг – канарка.
Канарка, привіт!
Так-так, саме про цих красивих співочих пташок ми сьогодні й поговоримо.
Співочих? А чого ж вона не співає? Навіть не вітається з нами. Подивіться, тітонько Сово, може, їй там погано? Мурці теж цікаво.
А от кішок, малята, краще тримати подалі від пташок.
Обережно, канарка!
Малята, з пташками треба й самим бути обережними. Як би вам не хотілося потримати канарку в руках, погладити її, намагайтеся цього не робити.
Шкода, а я якраз хотів її погладити. Канарочку, куди ж ти? Ой, згадав, тітонько Сово, мені сказали, що ця пташка кенар.
Все вірно, неслухо, кенарем чи кенаром називають канарку хлопчика. Якщо ти вибирав собі друга співака, то це, звичайно ж, кенар. Дівчата-канарки дбають про гніздо, про пташенят у той час, як хлопчики-кенарі добувають пташенятам корм і розважають своїх подруг дзвінкими піснями. У мене, дітлахи, є один знайомий співак кенар. Зараз йому зателефоную за допомогою нашого чарівного відеофону. Здравствуй, любий друже, нам дуже потрібна твоя порада. Чи не зможеш ти зараз прилетіти до нас у гості? От і добре, він погодився. Малята, наш гість каже, що птахам небезпечно літати по дому. Якщо ви все-таки випускаєте канарку з клітки, закрийте, будь ласка, всі двері і вікна, щоб не загубити свого друга і вберегти його від протягів.
А в нас є канарка, от, тільки вона жовта.
Не слухо, це не найголовніше. Канарки бувають різних кольорів. В природі дикі канарки мають зеленуватий колір, але з тих пір, як люди почали вирощувати пташок вдома, з'явилося багато різних порід, і жовті, і білі, і пістряві, а ще бувають з красивими чубиками чи з незвично довгими лапками.
Я не знав, що їх стільки.
Але найголовніше, друзі, зовсім не колір пташки, а її настрій. Подивіться, наша канарочка чомусь сумує. Значить, щось у нас не так. Що скаже на це шановний гість?
Наш гість говорить, що в клітці не вистачає води. Батьківщина канарок – Канарські острови. Ці пташки звикли жити поруч із теплим океаном. Вони обожнюють купатися, а без води можуть захворіти. Тому в будиночку у канарок повинна бути маленька ванночка з чистою теплою водичкою.
Дивіться, йому сподобалося.
Чудово! Не забудьте, малята, що на батьківщині у канарок тепло. Так само тепло повинно бути і в їхньому будиночку. І ніяких протягів. Скажи-но, любий друже, а що люблять поїсти канарки? Вони люблять дрібні зернятка, вівсянку, терту морквочку чи яблука, зелень. Ох, ми зовсім забули про пісок. Пташкам для харчування потрібний чистий, крупний пісок. Вони заковтують його, щоб гарненько розмолоти тверді зернятка, адже у птахів немає зубів. І, звичайно ж, малята, треба більше спілкуватися з вашим другом, розмовляти. Пам'ятайте, що це справжня жива істота, а не іграшка. Тобі, друже, напевно, час додому. Спасибі, що зазирнув до нас. Прилітай ще.
Ура! Він теж співає.
От не слухо будеш про кенаря піклуватися, і він завжди радуватиме тебе своїм співом.
А вже ж буду, тітонько Сово, він такий славний.
Малята, сьогодні ми поговорили про канарок. Що треба зробити, щоб ваша пташка була здоровою і веселою? На цьому ми з вами прощаємося. На все вам добре.
До побачення, малята!